Усім привіт! Продовжуємо разом подорожувати Шотландією. Ранок, двадцять четвертого червня. Тривожно відкрив очі, адже крізь сон чув стук дощу об тент палатки. Відразу думка про себе, що це надовго. Через півгодини все затихло. Озеро Лох Ломонд при світлі дня стало ще масивніше. Сухий перекус. Квестом на сьогодні є покупка газового балону у першому туристичному магазині. Атмосфера місцевості мене накрила з головою. Туман. Покошені газони. Будинки з каменю. Та чашка хорошого чаю. Велодоріжка пробігала по березі озера, повертала у історичні містечка та гольф-клуби. Кілька раз змушені ставати, щоб заховатися від дощу. В цей час смакували сухофруктами та печивом. Дорога крізь хмари йшла у гори. Піднялися на чотири сотні метрів вище рівня моря. Відкрилося плато. Повсюду хаотично розкидане каміння, покрите мохом. Між зеленими монументами розмістилися невеликі озера. Такі місця у мене викликають піднесені відчуття. Переїхали вододіл, дощові хмари залишилися позаду. Велосипед стрімко спускався до басейну Атлантичного океану. На голубих клаптиках неба з'явилося сонце, яке вмить підсушило асфальт. На масивному мості перевели подих та поїхали на північ в сторону Fort William. На наступному кемпінгу зупинилися для ночівлі. Познайомились з сусідами, які приїхали з Австралії. Сьогодні проїхали заплановані сто двадцять кілометрів. Поставили палатку, розпакували речі. Набравши з річки води, зварили вечерю. У якості каструлі у нас був джетбойл. На узбережжі смакували кавою та шоколадом. У повітрі пахло солоною водою.
У цей період року сонце заходить на кілька годин, тому лягали спати засвітло. Завтра нас чекає Бен Невіс.